Джованні Бокаччо. Декамерон. День третій, оповідка перша. Зачинається третій день, у якій під проводом Неїфіли говориться про тих, що кмітливістю своєю чого бажали, добули, або що втратили, повернули. Уже зоря з наближенням сонця почала з пурпуру в золото перецвітатися. Як уставши королева в неділю рано, усе своє товариство позбуджала, а каштелян ще й того раніше в те місце, куди малося йти. Послав усякої потреби чимало і людей, щоб усьому лад дати. Побачивши ж тепер, що короліва в дорогу побралася, велів повантажити все до решти і рушив з обозом та з позосталою челяддю, знявшися, мовляв, із старого таборища. Королева йшла тихою ходою в супроводі дам та кавалерів під веселий щебет соловейків та іншого птаства. А було їх там, либонь, із 20 голосів, прямуючи на захід сонця незаходженою стежкою, порослою зеленою травою та квітами, що проти ранку розкривалися, жартуючи та сміючися зі своїми супутниками. Не пройшла вона й 2000 ступнів, як привела їх ще перед 9-ю годиною до чудового розкішного палацу, що стояв на пригорку, вивишаючись над долиною.
Вілла Скіфаноя або Тревізі, або вілла Пальм'єрі на пагорбі Камерата під Флоренцією. Однак усі три значно віддаленіші від Поджо Герарді, ніж це зазначає Бокаччо.
Вони увійшли в той палац, оглянули всі приміщення і, побачивши там великі світлиці і чисті та чепурні покої з усіма вигодами, вельми похваляли і саму будівлю, і пишноту пана господаря. Спустившися потім униз і роздивившися на простори й світле подвір'я, на льохи з коштовними винами, на фонтани з свіжою холодною водою, ще більше нове своє втечище уподобали. Тоді посідали одпочити б то трохи на кружганку, заклеченому віттям і потрушному всілякими квітами, що цвіли на ту пору, звідси добре було видно всю околицю. Тут обачний каштелян пригостив і пришанував їх виборними солодощами та добрими винами. Потім того веліли одімкнути хвіртку в сад, що обмурований кругом кам'яним муром, ріс коло палацу. При самому вході вразив він їх увесь красою своєю чудовною, а як вони в ньому дрібніше розглянулись, то ще дужче дивувалися.
Округи саду й багато де всередині йшли широкі, прямі, як стріла, хідники, обхилені буйним виноградом, що показував того року на щедрий урожай. Тоді він саме цвів і точив на весь сад такий аромат, а тут же ще й інше всіляке зело й древо духмяніло, що здавалося їм, ніби зійшлися тут докупи всі прянощі й пахощі східних країн. Обабіч хідників плелися живоплотом білі й червоні троянди та жасмин, тож не тільки вранці, а й за сонця можна було в сьому запахущому холодочку любо гуляти, спекоти не знаючи. Було там доволі ще всякої рості, а скільки якої де, довга річ було б оповідати. Не бракувало, скажу коротко, ані жодної потящої рослини, що в нашому підсонні водиться. Посеред саду, се, може, була в ньому річ над усяку іншу знакомита, була поляна, встелена дрібною яро-зеленою, аж ніби чорною мравою, розцвічена безліччю різних квітів, обсаджена кругом молодими помаранчевими та цитриновими деревами, на яких заразом і квіти, і плоди, що спілі, а що й зелені, рясно майоріли. Дерева ті не лише очі любим затінком у себе брали, а й душу благоуханням своїм звеселяли. Серед тої поляни стояв біломармуровий водограй, різьбою кунштовною гарно оздоблений. У центрі його здіймалася на колоні статуя, що викидала в небо, не знати, чи натуральним, чи теж штучним струменем, стільки води, яка спадала знову з лагідним плюскотом у прозорий басейн, стільки, кажу, води, що вона сміло могла б крутити млинове коло. Зайвина її, що не вміщалася в басейні, одводилась скритими під дерном канавками і, вийшовши знову наверх, обтікала поляну дзюркотливими течійками, а потім розбігалася такими ж струмками по саду, зібравшися потім в одній його частині, вона ринула позірчастим потоком у долину, женучи по дорозі з великою силою і немалою для господаря користю аж два млини. Краса цього саду, його впорядкованість, усі оті дерева й квіти, водомети і струмки зачарували наших дам і кавалерів. Усі визнали в один голос, що якби був рай на сьому світі, він мав би саме такий вигляд, і ніхто не знав, якої можна було ще тому садові принади додати.
Гуляючи в ньому до любої вподоби, плетучи собі віночки із усякого віття, слухаючи співу пташок, які ніби змагалися, хто кого перещебече, товариство наше ще одну дивовижну помітило, якої раніше було не зауважило. У тому саду була сила силенна різних звірят, не менше, може, ніж 100 порід. Хто що забачить, тут же іншому покаже. Там, дивись, вигулькне звідкилясь трусик, там зайці пробіжать, он козулі лежать, а он де молоді оленчуки пасуться. Опріч них гуляло там на волі чимало іншої, усякої, нешкідливої, ніби ручної звірини, що любо й мило було дивитися. Нагулявшися товариство по саду, надивившися на всі ті дива, казали поставити столи коло того водограю. Спершу заспівали 5 чи 6 пісеньок, потанцювали трохи, а тоді, з дозволінням королеви, сіли до обіду. Окріпившись досхочу прерізними смачними потравами, повставали весело за столу і знову грали, співали і танцювали, аж поки королева не сказала, що хто хоче, може в сю жарку годину піти поспати. Дехто й пішов, а інші, зваблені красою сієї містини, тут же й лишилися, котрі читали романи, а котрі грали в шахи чи в дамки, поки ті спали. Як же минула третя година, всі повставали, освіжили собі вид холодною водою і пішли за королевиним наказом до водограю, де, посідавши заведеним порядком, чекали початку оповідань на домовлену тему. Першим оповідачем королева визвала сьогодні Філострата. Він почав такими словами. Оповідка перша. Мазетто з Лампорекіо прикидається німим і стає за садівника в дівочому монастирі, де всі черниці навперебій намагаються із ним поспати.
Мазетто з Лампорекіо. Лампорекіо – містечко поруч з Пістоєю. Мазетто змінене від Томазо.
Прекрасні дами, багато є нерозумних чоловіків і жінок, які гадають, що скоро дівчина візьме на голову біле покривало, а на тіло чорну рясу, то вже перестає бути женщиною і нічого такого їй не кортить. Буцімто, як постриглася в черниці, то вона і закам'яніла. Коли ж такі люди почують часом щось таке, що сій їхній гадці суперечить, то вельми бентежаться, ото, мовляв, нечуваний, протиприродний гріх.
а самі себе не бачать, що мають повну волю, що люблять чинити, та й то немає їм наситу, то хоч би й подумали, що ж тим робити, що весь час на самоті та на безділлі пробувають. Є знов чимало й таких, що думають, ніби лопата і заступ, і груба їжа, і тяжка праця притуплюють у хлібороба тілесні похоті і затемнюють та затуркують його розум. Хибність таких от думок я й хочу показати своєю маленькою історійкою, не виходячи, одначе, з тих меж, що назначила нам королева. У наших краях був, та ще й тепер є, дівочий монастир, славний своїм благочестям.
Реального прототипу цього закладу так і не було знайдено.
А який саме, того не скажу, щоб тої доброї слави нічим не ущербити. А в тому монастирі не так давно, коли ще там було всього восьмеро черниць за батисою, і всі ж то молоденькі, садівникував та заразом і городникував один дядько. Не хотівши ж більше за малу плату служити, порахувався з шафарем монастирським та й подався собі в Лампореккіо, звідки був родом. Серед людей, що зустріли його там приязно, був один молодий парубок, кріпкий та дужий, із себе, як на селюка, такий вродливий, звали його Мазетто. От і питав Мазетто того дядька, а дядька звали Нуто.
Нуто скорочене від Бенвенуто.
Де він так довго був? Той сказав йому, а парубок давай знову допитуватись, що він у тому монастирі робив. На те отповів Нуто, порався там біля саду, а він у них великий та гарний. Ходив часом у ліс по дрова, ну, воду тягав, те все. Тільки ж платня мені така мізерна була, що й зувачки не міг собі справити, не то що. А ще ті чернички, всі молоді, та такі кляті й забісовані, все їм не догода. Пораюсь я, бувало, в саду чи в городі, так одна каже: саджай отуто, а друга каже: саджай отамо, а третя видирає заступ з рук, так, каже, не годиться. Так, бувало, надокучать, що тільки плюнеш, та й з саду. От через те я й не захотів там служити, додому вернувся. Просив мене, правда, шафар їхній перед тим, як я йшов, щоб я напитав йому десь підходящого чоловіка. Та хоч я й пообіцяв, та швидше в нього на лисині чуприна виросте, ніж я кого туди пошлю. Слухав ті речі Мазетто, й так йому закортіло до тих черничок на службу стати, що аж аж аж. Урозумів бо з дядькових слів, що доб'ється там, чого йому треба. Та дядькові про те й не натякнув, щоб діла не зіпсувати. Сказав тільки: і добре ти зробив, що пішов, не мужчинське то діло з баботою возитися, краще вже з чортами. У тих вертихвісток 7 п'ятниць на тиждень. Та зразу ж після цієї розмови став Мазетто думати гадати, яким би йому попитом у той монастир дістатися. Ту роботу, що казав Нуто, він добре знав, то за се й не турбувався. Боявся тільки, що його не приймуть, бо молодий і показний із себе. Розкинувши думкою туди й сюди, так собі помислив. Звідси туди світ неблигомий, ніхто мене там не знає. Як удам із себе німого, то мене там, напевне, візьмуть. На тому ж і став, закинув сокиру за плечі та нікому ні слова і подався до того монастиря, от собі вбогий чоловік. От прийшов він туди і здибав якраз у дворі шафаря та й показав йому на мигах, сказано німий, щоб дав йому чогось попоїсти ради Бога, а він йому за се, коли треба, дровець урубає. То його нагодував, а тоді повів на дроворубню до пеньків, що Нуто не міг поколотити. А сей міцний та здоровий поколов усе в три мига. Тоді шафар узяв його з собою в ліс, велів нарубати дров і показав на кивах, щоб нав'ючив осла і одвіз дрова додому. Парубок усе так і зробив. Шафар затримав його ще на скількись день для всякої такої роботизни. Одного дня побачила його абатиса і спитала в шафаря, хто се такий. Шафар отказав: пані матко, се бідний парубок, глухий і німий. Прийшов він оте сюди по милостиню, я дав йому дещицю, а він поробив мені за те чимало всякої потрібної роботи. Якби ще вмів він садівникувати і став до нас за плату, то кращого наймита нам і не треба. Він сильний, на всяке діло здалий, та й нема чого боятися, що він із вашими дівочками жарти затівав. На те Батиса сказала: правда твоя. Узнай же, чи вміє він коло саду ходити, та й найми його, знайди йому всякі такі черевики та якусь стару сірячину, та нагодуй добре, щоб принаду дати. Шафар сказав, що так і зробить, а Мазетто, що підмітав саме в дворі і нібито і не чув, Чув усю ту розмову. Ну, думає собі веселенько, пустіть лишень мене у ваш садочок. Я його так оброблю, як ніхто ніколи. Як побачив шафар, що німтур добре тямить господарську роботу, він спитав у нього на мигах, чи не зостався б він тут, а той йому так само на мигах отказав, що на все пристає. Тоді він прийняв парубка на службу і поставив працювати в сад, показавши, що йде робити, а сам пішов собі іншими монастирськими справами клопотатися. От став уже Мазетто день крізь день у саду робити, а чернички стали до нього чіплятися і дражнитися, звичайно, як і з німим, і говорили йому всякі страмні слова, гадаючи, що Глушко нічого з того не чує. А Батиса ж думала, мабуть, що в парубка не тільки мову, а й жило одняло, і не дуже на все те вважала. Одного дня, напрацювавшися доволі, Мазетто приліг трохи відпочити, коли се до нього підійшли дві чернички, по саду гуляючи, та й давай його розглядати. А він удав, ніби спить. От одна черничка, котра сміліша, і каже другій: «Якби знала я, сестричко, що можу тобі довіритись, я б тобі щось таке сказала, що вже не раз мені на думку спадало, та й тобі, може, було б на руку». А та їй: «Та кажи, не бійся». «От їй же Богу, ніколи в світі нікому того не скажу». Тоді сміліша таку повела річ. «Не знаю, чи впливало тобі коли на думку, як то тісно держать нас у сьому домі, що зроду тут і чоловіків ніяких не буває, опріч старого шафаря та сього німтура. А от жінок, котрі з миру сюди приходили, чувала я не раз, що всі розкоші сьогосвітні то бридня проти тієї втіхи, що жінка з чоловіком заживає. То я оце вже не раз собі думала, як немає з ким, то хоч із цим німим і спробую, чи сьому правда, а з ним воно ще й краще буде, бо якби й хотів, то не зміг би про те нікому сказати. Виріс до неба, а дурний як треба. Хотіла б я знати, що ти на це скажеш». «Ой, Лелечко, — одвітує друга, — що бо ти говориш? Та же ми, хіба ти забула, обреклися дівоцтвом своїм святому Богові». «Е, — каже та перша, — мало чого не обіцяється Богові щодня. А чи все те робиться? Як ми свої обітниці не дотримуємо, то дотримує хтось інший». На те подруга сказала: А якби ми, буває, утяж зайдемо, що тоді? А вона їй: де ще те лихо, а ти вже бідкаєшся. Як зайдемо, то й подумаємо, що робити. Можна буде тисячу способів прибрати, що ніхто про те зроду і не дізнається, як сама не пробовкнешся. Тоді другій черниці закортіло дізнати, що воно за звір такий, мужчина. От вона й питає в першої: ну, гаразд, то що ж ми маємо чинити? А та, бачиш, каже, уже по обіді, всі сестри, окрім нас, здається, сплять. Подивимось іще, чи нема кого де в саду. Та й що ж, візьмемо його за руку і поведемо в той курінь, де він од дощу ховається. Одна ж нехай з ним буде, а друга на варті. А той німтур такий дурний, що якої схочемо, такої заграємо. Мазетто чув усю їхню розмову і ладен був їм хоч зараз догодити. Ждав тільки, щоб котрась повела його з собою. Вони ж роздивилися скрізь гарненько і побачили, що ніхто за ними не стежить. Тоді та, що перша завела річ, підійшла до нього, розбудила, і він зразу став на прямі. Черничка взяла його за руку, приголубилась до нього і повела в курінь, а він тільки осміхався благувато. Там уже його не треба було довго просити. Він залюбки волив її волю. Вона ж була чесною товаришкою і своє діставши, пустила натомість другу, а Мазетто все строїв дурника і робив, що вони хотіли. Кількома наворотами пробували ще й та, і та, перше ніж піти, чи добра всього вершника сила, а згодом говорили між собою, що то й справді втіха над усі утіхи, ще більше, ніж їм казано, і завжди шукали нагоди пожирувати із німим. Раз якось підгледіла їх з віконця своєї келії одна сестра, та й іншим те показала. Спочатку вони хотіли виказати на них настоятельці, та передумали. І, стокмившися з тими двома, і собі стали ходити до садівника причащатися. По скорім часі до них приєдналася і решта черничок. Сама ж абатиса, не маючи про те й гадки, гуляла одного дня сама по саду, як сонце дуже припікало, і помітила Мазетта, що спав, розкидавшись під мигдалевим деревом у холодочку. Удень сердезі роботи було не гурт, зате вночі багато доводилось верхи їздити. Сорочка йому од вітру закотилася, і вся природа була на виставці.
Як побачила сеє старша мати, а більше там нікого не було, то і її та сама спокуса, що і всіх черниць, посіла. Розбудивши Мазета, вона повела його до себе в покої і тримала там кілька день, тим гріхом не раз і не два усолоджуючись, що інших бувало, часто за нього картала. А черниці вже аж ремствувати почали, що садівник їхні грядки занехаяв. Врешті вона отпустила його в свою комірчину та часто знов до себе викликала, вимагаючи більше от того, що на її пай припадало. Побачив тоді Мазетто, що всіх не годен угнобити і може тут до ручки донімуватися. Одної ночі, як був із абатисою, отверз він уста і заговорив. Пані матко, кажуть люди, що одного півня стане на 10 курок, а 10 чоловіків ледве чи впорають одну жінку. Мені ж доводиться аж 9 порати, а я вже до того допорався, що далі нікуди. Ні стейки, ні гейки, ні тпру, ні ну. Оце ж або отпустіть мене з Богом, або якусь раду давайте. Почувши ту мову, абатиса, що за німого його вважала, мало не умліла. Що се, закричала, я ж думала, що ти німий. Пані матко, сказав Мазетто, я й справді німий був, тільки не зроду, а недуга губи мені замкнула, допір усю ніч знов мені річ пустило, за що, як умію, дяку Богові складаю. Абатиса повірила йому і спитала, що це значить, що він 9 має порати. Мазетто розказав їй усе, як було. Зміркувала тут старша мати, що всі її чернички за неї не дурніші. Та як жінка розсудлива, не стала отсилати Мазета, а вирішила полагодити всі справи із своїми дівчатами, щоб не було через те на монастир неслави. Якраз на ту пору вмер монастирський шафар. Тоді наші спасенниці, признавшись у всьому одна одній, порадились між собою та й садівника спитали, і таку поголоску навкруги пустили, що їхніми молитвами і заступництвом святого, чиїм іменем монастир той нарікався, глухонімому наймиту їхньому, слух і мова повернулися. Вони настановили його своїм шафарем і так уже труди розподіляли, щоб йому на все сили стало. Все те велося так обережно, що хоч і накресав він там чимало монашенят, ніхто про те не знав нічогісінько, аж до самої абатисної смерті, коли немолодий уже Мазетто вирішив повернутися додому своєю заслужениною. Як про те його бажання знали, то й отпустили його. Отак свої молоді літа з великим розумом на спасенне діло, обернувши, Вернувся він у своє село, звідки вийшов з одною сокирою за плечима, чоловіком багатим, поважним і багатодітним. Та й на тих дітей не треба йому було витрачатись. Отак, каже, було, тим Христос наділяє, хто йому ріжки наставляє.